Британський мільярдер, засновник бізнес-імперії Virgin Group Річард Бренсон має намір переконати Путіна припинити війну на сході України. І ще 2012 року Бренсон утворив групу з відомих бізнесменів, що допомагають розв'язувати конфлікти в світі. І сьогодні він в Києві. На думку Бренсона, переконати російського президента відмовитися від застосування військової сили має бізнес, адже під час війни втрачають всі. З цією метою Бренсон вже розмовляв із чотирма десятками великих російських підприємців. Всі, за його словами, не підтримують політики Кремля. За ініціативи Бренсона місяць тому 16 впливових лідерів вже звернулися до Путіна з проханням піти на компроміс. А тепер підприємець шукає спосіб організувати зустріч із російським президентом. В Києві Бренсон бере участь у бізнес-форумі. Каже, найбільше враження від України – те, як країна об'єдналася на захист від агресії.
Just how passionate Ukrainians are to protect their country and
Я дізнався от що: українці дуже серйозно налаштовані на те, щоб захистити свою країну.
how much I think maybe it's brought Ukraine together like nothing.
Можливо, це об'єднало Україну як ніщо раніше.
You know, Putin has brought Ukraine together like I've never seen any country being brought together.
Я ніколи не бачив, щоб якась країна настільки об'єднувалася заради однієї мети.
And